Люди добрі, схаменіться. Ми всі студенти Національного авіаційного університету. Ми всі одна велика сім'я. Навіть заочники. Ми всі студенти і маємо згуртуватися ради однієї цілі – зробити НАУ першим вузом країни. Ми це зможемо. Не треба сваритись. Без сварок ми зробимо цей світ краще. Люди, студенти, всім нам жити в одній країні, окрім тих, хто виїде із неї. Так що давайте зробимо наш інститут, а з інститутом і університет краще. Дякую.